Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
27 липня, десь в годині 8 вечора, я і ще мої два побратима збиралися, вирушали на позиції, і по нашому розташуванню прилетів. Якийсь, що прилетіло, досі не знаю. Ну, щось таке серйозне. То два моїх побратима загинуло, і тільки я один вижив, отримавши тяжкі поранення. Мені відірвало ліву ногу, права нога була сильно травмована, опіки, пробита легеня, кишківник і осколки в правому оці. Перша моя думка була, я сказав мамі, не кажіть, що мені ногу відірвало, то вона мене приб'є. <laughs> Я просто завжди був з почуттям гумору. Мене звати Копищик Сергій Сергійович, мені 25 років. Знаєте, я завжди був патріотом своєї країни. Я завжди вважав, якщо буде така потреба, я піду її захищати.
Він завжди посміхається і зовсім не скаржиться на свою долю. Здається, що якби можна було відмотати час назад, Сергій Копищик все одно пішов би на війну.
24 лютого я був в Луцьку. Мені подзвонили, я мав їхати додому. І до мене подзвонила моя сестра, а вона жила якраз на той момент десь там біля Києва, напроти Борисполя. І вона мені дзвонить, каже, що типу, Борисполь горить. Я заходжу в Інстаграм, бачу звернення нашого президента. Я тоді розумію, що типу, Росія все-таки напала. Я замість того, щоб їхати додому, я минаю свій будинок, я зразу їду в військкомат. Я приїжджаю додому, вже кажу, типу, що я вже був у військкоматі, що завтра я відправляюсь. Мені на той момент було 23 роки.
Спочатку Сергій проходив службу біля білоруського кордону, потім відправили на південь. Саме там, 27 липня 2022-го, сталося те, що можна назвати другим днем народження. Прильот. Один з побратимів Сергія гине на місці, другий помирає в лікарні. Самому Сергію відриває ліву ногу, серйозно травмується права, а ще око та деякі внутрішні органи.
Я кажу, та, що там однієї ноги немає, відросте, типу, та запротезують, все буде нормально, одна нога є, своя, то добре. Ну, потім ампутували мені праву. Я так під час наркозу трошки, як можна сказати, що розстроївся там. Я себе запевнив, що наші технології, наш прогрес не стоїть на місці, що в будь-якому випадку я зможу ходити. Ну, типу, я не буду ні в чому обмежений. Ну, Так, трапилася така ситуація, що я був на війні, я не був на війні, я не був десь там на курорті, чи я десь, не знаю, десь просто потрапив, що мені... Я знав, на що я йду.
Не опустити руки мужньому хлопцю допомогло кохання. За декілька місяців до війни він познайомився зі Світланою. За мирних часів в них не склалося, а за воєнних списалися, і врешті саме вона стала його ковтком свіжого повітря на задимленому війною фронті.
Я знаходив якось ввечері там на 5 хвилин, щоб до неї зателефонувати, або якщо я міг там, у нас було відпочинку більше, то ми могли і пару годин поговорити. І потім я отримав поранення, і після поранення вона, напевно, до моменту мого протезування, це і реабілітація, як я був в Галичині, ми день у день, кожен день були разом. Тобто вона постійно була зі мною.
Протезування – це теж справа рук Світлани. Потайки від Сергія вона вийшла на Superhumans центр, який безкоштовно протезує військових.
Вона зайшла, заповнила анкету, вона мені навіть нічого не казала. І потім до мене дзвонять, ми їхали, я не пам'ятаю, куди то я їхав. До мене телефонують, кажуть, типу, у вас там Superhumans, там Копищик Сергій, да, типу, і розповідають мене, типу, які в мене ампутації, що я кажу, а ви звідки знаєте? Ну, типу, я ж вам нічого не казав. То ви, каже, анкету заповняли.
Чарівниця Світлана сьогодні вже теж носить прізвище Копищик. А ще цього літа у молодого подружжя народився син.
Покажи, як ти кричиш, покажи. Все, все, ти мій. А? І моя найбільша мотивація була, це я собі дав слово, що коли він народиться, я буду, і коли я його буду забирати разом з дружиною з пологового, то я буду стояти на двох і тримати його в руках. Ну і так вийшло, що я мусив.
Війна жорстока, ворог безжальний, а українці незламні. І Сергій тому яскравий приклад. Всі випробування, які він пройшов, здається, тільки посилили його бажання жити. І він живе, будує плани, виховує сина і радіє кожному новому дню.
Я можу на 100% сказати, що я щаслива людина. Все, що мені потрібно, в мене в житті є. Я не знаю, а того, чого поки що немає, воно все буде. Хлопцям хочу сказати, щоб вони, навіть коли ти втрачаєш 2-3 кінцівки, не потрібно падати духом, потрібно триматися молодцом, не здаватися, боротися, і все тоді буде класно.